Так, хвилинку уваги, прошу.
Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточок землі, солов'їна пісня. Ти прекрасна, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, неспокорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий.
Україна, рідний край, золота, чарівна сторона. Скільки ніжних, лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народились.
З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий народ. Наша Україна славиться традівництвом, святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові до доброти, до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
У глибину століть сягає наша історія. Пізнати історію рідного краю допомагають нам і книги, і самобутня народна творчість, мелодійні пісні, цікаві звичаї, фантастичні народні казки.
Отже, сьогодні ми з вами через призму сучасної поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді.
Сьогодні ми зібрались на великі Андріївські вечорниці, але не звичайні, а математичні.
Вечір напередодні свята Андрія вважався чарівним, а ніч доленосною. Цієї ночі кожен хотів дізнатися, яка доля його чекає цього року. Існувало багато парубичих ворожінь, але ще більше було, звичайно, ворожінь дівочих.
Ці ворожіння добрі, вони не несуть у собі нічого лихого, ніяких наговорів, ніяких чарів. Вони чисті, адже люди у природи просять кращої долі і прагнуть дізнатися, що їх чекає у майбутньому.
Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальська ніч. Це було ота єдина ніч протягом року, коли дозволялися різні парубочі жарти та витівки. І от сьогодні для вас, шановні глядачі, усе найкраще – жарти та розваги наших предків, старовинні звичаї та сучасні пісні.
Запрошуємо
вас на Андріївські вечорниці по математичному.
Там на горі, ой, На коні. Ой, там
Уже й вечір, ані дівчат, ні хлопців немає. Як подумати, коли це ми дівували, як зачуєш де-небудь вечорниці, то аж штани тріщать. Зовсім не те, що тепер. От скоро вже треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Куди все поділося?
Теорему Піфагора в школі я вивчала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Якби знав ти, Піфагоре, які будуть в нас проблеми, замість тої теореми ти створив би лему, замість тої теореми ти створив би лему.
Чого, доню, сумною заспівала? Всі хлопці відженеш від нашої хати.
Та які хлопці, мамо? Завтра контрольна з алгебри. Готуватися треба.
Та скільки можна вже ту математику вчити? Ходи мені краще поможеш на стіл накрити, от чую, вже дівчата йдуть.
Чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка.
Добрий вечір вашій хаті. Уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, славна молодець. Чули, що в цій хаті будуть вечорниці?
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, щоб усі були щасливі.
Будем з вами добрі, щедрі, то й будем жити в мирі. Тоді всі нам допоможе мати світу, матір Божа.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці нам розпочинати. Зваримо вареників, біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали. Сідайте, дівчата.
І коли то ворожити? Стільки всього понадавала та вчителька. І задачі якісь незрозумілі, і рівняння. Ось послухайте, як можна таке розв'язати. Циліндр вписано в правильну чотирикутну піраміду. Таким чином, що вісь циліндра збігається з віссю симетрії піраміди. Об'єм піраміди 772 поділити на пі. Знайдіть об'єм циліндра. І хто таке придумав? І як його туди вписати? І де та вісь симетрії? Чи з того боку, чи з того боку? То надвоє бабка ворожила.
Добре, що ви згадали, давайте поворожимо краще.
І справді, нині така ніч, а ми повинні сидіти і знову розв'язувати щось таке складне.
А не хочете дізнатися, ким буде суджений?
Хочемо!
От і добре. Для цього ворожіння вам знадобиться скринька, хустка і декілька дрібних речей. Я вже все вам приготувала. Ану, несіть швиденько скриньку сюди.
Дівчата, а ви не боїтеся ворожити?
Ні, не боїмося.
Скринька накрита хусткою. І ви по черзі виймаєте те, що доля підкаже. Отже, почали.
А мені піраміда попалась.
То, певно, з Єгипту буде твій суджений.
А мені куля.
То, певно, буде якийсь кругленький.
Та ну вас.
А мені трикутник, та ще й острокутник.
То, певно, буде твій чоловік гострий на язик.
А в мене транспортир.
Певно, буде твій чоловік міністром транспорту. Будеш не те, що на власному авто, а на літаку літати.
А мені цирку. І що то означає?
Буде, Іванка, твій чоловік працювати в цирку. Будеш їздити з ним на гастролі, світу побачиш.
Та ну я з тою математикою. Де вона знадобиться? Тут важливіші справи вирішуються.
Дівчата, встаємо всі, давайте ще поворожимо.
Давайте.
Стаємо в одну лінію і кидаємо правий туфель через ліве плече. Куди туфель носком показує, звідти і старості слід чекати. Давайте, дівчата. Ліве, ліве.
Мій кудись на городницю показує.
А мій на Рожиськ.
А мій, здається, на Париж.
Ну, а мій куди? Десь там моя доленька. О, та ти вже не пуска запетла. А мій походу на Турівку. Село велике, файне. Чи приймуть невістку з Іванівки?
Запам'ятовуйте, дівчатка, і звідти старості слід чекати.
То добре, але котра не швидше заміж вийде. Та математика каже, щоб знайти час, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час.
То треба шлях до Городниці міряти чи до Рожиськ?
Ще й час засікати.
Ні, дівчата, давайте вже краще відстань поміряємо, на яку впав чорт.
Раз, два, три, чотири.
Ой, щось тут не сходиться. Давайте перерахуємо. Хіба то жіноча справа, коли б хтось допоміг?
Жіноча, жіноча математику знати. І я вам зараз це доведу. Дано математика. Довести математика цариця наук. Доведення. Методом від супротивного. Припустимо, не математика цариця наук, а, наприклад, українська мова. Тоді чому, коли вчителька з хімії запитує мене основну властивість пропорції, а я й українською мовою пояснюю, що я не знаю, і вона ставить мені дві. А коли вчителька з фізики запитує мене, як знайти прискорення, я їй теж українською мовою пояснюю, що я не знаю. Але й це не рятує мене від ганьби. Повар перепутав рецепти, написані українською мовою. І замість 600 мл солі всипав 600 грам. Всі залишились голодними. Можна наводити безліч таких прикладів, але очевидно, що ми дійшли до суперечності. Наше твердження неправильне. Отже, математика цариця наук, що й треба було довести. Піду в математики, вірші писатиму цифрами, шукатиму рими у коренях, навіть в іксах. А графік параболи просто поставлю епіграфом та душу ховатиму в мінусах, навіть в плюсах. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Логарифмі призми, бісектрису й катети, їх не забувай. Піду в математики, точність там, чіткість у вінчині, безпристрасний рух різних ліній, без слів і принад. А буде душа розриватись від болю і відчаю, візьму на папери і виведу y квадрат. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. І діду, сину, спокійну і дроби, і тому подібне, їх не забувай.
Дівчата, дівчата, до хати пустіть.
О, хлопці вже йдуть, гарненько просіть.
Аго, а ти хто такий?
Пес рябий, баран круторогий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо вас до хати, бо вас дуже багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Дівчатонько, голуб'ятонька, давайте не будемо сваритись, сьогодні ж Андріївський вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Щиро просим в нашу хату, і привітну, і багату. Від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях і сумний розвеселиться, співи, танці, небилиці будуть гарні вечорниці.
Зустрічайте нас пирогами білими, смачними, бо прийшли ми з піснями дзвінко голосними.
Всі задачі розв'язали і зошити поздавали. Я сиджу і ледь не плачу, бо не розв'яжу задачу. Ой, задача, розв'яжи мені задачу, чом я над тобою плачу. Ох, важка же ця задача, чи у хлопців запитати, чи дівчат її списати, як же мені з нею бути, ви порадьте мені, люди. Ой, юначе, розв'яжи мені задачу, бо сижу і ледь не плачу. О, важка же ця задача.
Свого лоба я напружив.
І коли вас знову бачив, то ніхто з нас вже не плаче.
Ми так замучилися, проголодалися, може, нам би чого з'їсти?
Милі гості, просим сісти.
Вареники будемо їсти. А вареники непогані.
А вареники у сметані.
Вас чекаю.
Нема, то вибачайте.
І
Господиня, сім днів в хаті не мела, печі не топила, сім днів в хаті не мела, печі не топила. Сватай мене, хлопче, премудрую швачку, рушник на кілочку, сміттячко.